Пам'ять – це дивний феномен, що провокує постійні дискусії й суперечки. Це важливий інструмент ідентифікації. Саме завдяки пам'яті ми можемо скласти події життя в історію, яка має сюжет, сенс, мету. Ми – те, що ми пам`ятаємо. Болісні події не можна ігнорувати, інакше вони кривавими ранами будуть шкодити всьому організму, віднімаючи сили та кров крапля за краплею. Рани потрібно бачити та лікувати. Ось чому вшанування пам'яті – це важлива складова формування громадянської свідомості та національної ідентичності. Ресурс для зцілення нашого суспільства – зустрітися з реальністю та захистити себе від повторення трагічних подій, бо ми отримали шанс жити гідно і повинні довести, що смерть тисячі наших людей не була даремною. Пам'ять схильна тьмяніти та затиратися з часом, але ми маємо прикласти зусилля, щоб залишити головне – увіковічити пам'ять для наступних поколінь наших дітей та онуків. Російсько-українські війни принесли Україні тисячі загиблих і поранених, мільйони переселенців, окупацію частини території та найсерйозніші порушення прав людини. Українці є очевидцями збройного конфлікту. Але як формувати історичну пам'ять про війну, що триває, яка її роль і що та як ми маємо зберегти для наших нащадків? Питання, які потребують відповіді.
Там всю жизнь запомнила его слова. Мама, только не плачь, я тебя прошу, только не плачь. Три раза повторила.
Кожне покоління українців зобов'язане захистити пам'ять про тих, хто ціною свого життя, силою волі, нескореного духу та характеру зробив усе для того, щоб не загасити вогонь свободи і вільнодумства, права називатися українцем і жити у вільній Україні.
Що без братерства, без єдності ніколи не буде міцної держави. Держава – це є народ. Держава, так як церква народ, так і держава – це народ. І ми без держави ніщо. А якщо ми єдині, то і держава наша буде міцна і нездоланна. Ніякий ворог її не здолає. Всі вони потікають від нас. Ми ще краще заживемо.